Протягом вчорашньої доби, 20 липня, позиції сил АТО понад 60 разів обстріляні з боку російсько-терористичних військ. З них понад 30 з 18 до 24 години. Загалом за минулу добу 20 липня бойовики 11 разів застосовували 152 та 122 мм артилерію, 19 разів 120 мм міномети, 3 рази танки. З 18:40 терористи знову вели вогонь з танку по Авдіївському коксохімічному заводу. О 22:10 зі 152 та 122 мм артилерійських систем вбивці гатили по житловим кварталам міста Авдіївка. Із забороненої мінськими домовленостями зброї бойовики активно обстрілювали позиції сил АТО в районах населених пунктів Новгородське, Опитне, Красногорівка, Невельське, Авдіївка, Піски. Турбуючи вогонь, злочинці також вели поблизу населеного пункту Широкине, Майорськ, Мар'їнка, Болотене та інші. Станом на 6 ранку, сьогодні, 21 липня, обстрілам зі 152 мм артилерії о 4:30 піддалися наші позиції поблизу населених пунктів Розсадки, Майорськ, Зайцево, Лозове, з танку в районі Богданівки. Зі стрілецької зброї поблизу Донецького аеропорту, населених пунктів Новомар'ївка, Троїцьке, Станиця Луганська, Мар'їнка. Захисники України дали гідну відсіч ворогу незабороненим мінськими угодами озброєнням.